Ну що ж, нарешті, нашумівше питання від вас, чи дійсно можна грати на інтегрованій графіці в нові ігри. І, звичайно ж, C S два на першому ві- місці у вас. Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять нуль нуль, шість ядер, дванадцять потоків і відеокарта R X Vega сім. Встройка в ноуті вісім гіг оперативки всього-навсього. Зараз покажемо, що ж з цього виходить. Обираємо, звісно ж, Dust два. Всім знайомо, всім любимо. По налаштуванням графіки. Середнє, високе і налаштовано на якість. Е, F P S близько сорока. Нагадую, це встроєна графіка і всього-навсього вісім гіг оперативки в ноуті. В деяких сценах бачу, просадки є до тридцяти, але стабільно сорок-п'ятдесят. Грати буде комфортно. А може і ні, зараз хейтери підтягнуться, понаписують свої коментарі.